Тільки трохи далі стань.
Так, ой, як я себе люблю.
Майже родить і казала, що кожного ранку її малий вчити.
От так, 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 так. Ой, молодець. Ану. Раз.
А той
Як тут знімати?
Ну, давай другу ручку.
Тримай, тримай, не буде.
І два. Молодець. Ще раз.
Щастя.
Тільки не пускай, то не тягнути.
Два.
А тато їй
Як чуєш, що дитина дає, бач, сама ручку, як це було, щоб не.
Та ясно, щоб не вивернути.
Так, ножками. Ану, давай, давай ножки, давай трошки. Пук. Ану, рівно, рівно, рівно ножки. Ага, давай. Пук.
А?
Пук. О, тако як робити, то він може і зригувати, як ножками до животика.
Ага.
Животик притиснути.
І пукати, і какати.
Тому ліпше робити в памперсі, аби не бути самому мокрому, і то все би не було.
А, то не біда.
А нині, то нині чи то вчора?
То би тільки ті біди- тільки проблеми.
Нині лікаря.
Ага. Хімич зрозумів, що там кинувся, потім каже, боже, то він попісяв, каже, я щось кинув.
Ну.
Ні, а я ми тако раз робили, він був без памперсу.
Каже, я не розібрав.
Я його туди-сюди, а потім так до животика пур-пур-пур, ніби по губам. Я ж так до нього говорю, того ж, щось мені так тепло, я ж- а той мені вухо пісяє.
Як дав. Ну так знайшов правильно ціль. Бачу ціль, не бачу ціль, не бачу перешкод.
А ну давай поміряємося. Рівні, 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 рівні.
Мама, ну ні, мама мала, мала скоро робити дитину, там вона каже, що кожного ранку її дитина таке.
А ну на другий бік, які ми рівні. А ну давай, давай, давай. Рівні, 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 рівні. А ще раз.
А тато знаєш, що каже, каже, що він робить зарядку.
Рівні, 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 рівні. А ну ще тут трошки. Рівні, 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 рівні.
Добре.
Ой, молодець, хлопчик. Все? Досить на нині? На перший раз.
Які бачите, Олежечка?
Досить. Так, водичка.
Мокра.
Дай марганець, я зараз насиплю.
тридцять п'ять?
тридцять вісім.
Лікоть. Пішов лікоть всередину. Раз.
Ну.
Загаряче? Може бути. Може бути, бо є ще гаряча вода.
Ні, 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 горячіше більш не треба.
Ні-ні-ні.
Ну, все так не буде добре.
Ага. Буде.
Дивися, тут би не фиркнув, нас багато, а, а дитина сама.
На.
Та дитина ще не фиркне. Але ще через якийсь місяць вже треба буде дивитися.
А через місяць.
Правда, дуже гарний.
Я не знаю, в мене двоє знайомих.
Росина Анеля в роддомі з ліжка впала.
Плюнь.
Правда, він дуже гарний.
Плюнь.
Е- дві
Скажи.
Галя, не можна на, на, на таких маленьких дітей так говорити.
сусідки, дві знайомі мали дітей. Каже,
А що?
Ну, бо не можна.
дитині місяць, вона вже хоче дивитися на світ. Поставиш лежачи, плаче, береш на руки, співає.
Плюй. Я
Я мусила носити.
Вишиванці такий прикольний.
А ну подивися на цяцю, на ту цяцю.
А що тут таке?
Ой-ой.
Це тільки перший раз треба?
Ті-ті-ті-ті-ті.
Ні,
Десь на свою чачу.
Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті.
Відкрий очки.